Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні у нас на огляді цікавий екземпляр. На мою думку, дуже цікава кольорова гама автомобіля в поєднанні з даними легкосплавними оригінальними дисками S-Line 17 радіуса. До вашої уваги сьогодні в нас на огляді автомобіль, який впевнено продається, дуже надійний, зарекомендував себе на ринку України, Європи як стійкий до корозії і надійний в експлуатації. Audi A4 1.6, простий бензиновий двигун, на який легко ставиться газ, 75 кВт, 102 коней. Дуже гарний, цікавий колір даного авто. S17 диски оригінальні Audi, нова абсолютно всесезонна резина. Особливості даного автомобіля, що він в Німеччині півроку назад був обслужений на суму 1000 євро. Масло сюди до сих пір заливається 5В30, 175 тисяч абсолютно підтвердженого беззаперечного пробігу, 2005 рік, простий звичайний бензиновий двигун, нова тормозна система Brembo спереді, ззаді все обслужено, новий ЄГР, дросільна заслонка. Автомобіль дуже потужно обслужений в Німеччині з підтверджуючими документами та чеками. Показую загальний стан кузова, автомобіль без ДТП, без корозії, все скло, включно з лобовим, рідне. Парктроніки, фаркопчик. Подивіться на стан даного кузова, на кузов даного автомобіля. Ніяких царапін, м'ятин, коциків немає. Лобове скло без пошкоджень, висічень лобовому склу немає, тріщин, царапин, нічого немає. Нагадаю, що в даному автомобілі абсолютно беззаперечно підтверджений пробіг 175 тисяч. Подивіться на стан капоту. Ніяких висічень, нічого немає. На бампері так же само, без зауважень. Оптика вся рідна на автомобілю. Лобове скло чистий 2005 рік. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Автомобіль після детейлінгу дуже гарно виглядає, естетично мені прям дуже подобається співвідношення кольору дисків та самого автомобіля. Ніяких абсолютно дефектів дане авто немає. Від слова абсолютно. Технічно, взагалі абсолютно без зауважень, будь-які перевірки. Розглянемо стан салону даного авто. Давайте разом з вами перевіримо стан лакофарбового покриття даного автомобіля. Дефектів ніяких по кузову автомобіль немає. Вважайте, 2005 рік, а так зберегти авто – це задача зірочкою. 92.0.
Разом з вами було детально оглянуто стан кузова Audi A4 1.6 MPI 2005 року випуску. Розглянемо стан салону. І так, по салону. Карти у нас ціленькі. Всі ущільнювачі на місці, фіксатори всі справні. По автомобілю нічого не крутилось, нічого не знімалось. Салон чистенький. Стан керма без зауважень. Противотуманочки, потолок чистенький. В автомобілі відчувається, що не палили, ніяких запахів немає. Задній ряд сидінь. Жилетка, аптечка, все присутнє. Амортизатори всі справні, нічого не крутилось, нічого не знімалось. Чистесенький багажник. Запаска в ньому не йде, йде ремкомплект, домкрат, ключ. Це так в Німеччині заведено. Але місце під запаску є, при бажанні можна доставити. В Німеччині більшість раз люди визивають службу, яка міняє колесо. На автобанах то найчастіше. Рідкість, що вони самі міняли щось. Такий менталітет у людей. Так, 175 тисяч пробігу. Якщо ми кажемо 175, значить 175 по свіжопригнаним. Дуже легко провіряється по сервісній книгі, а найбільше мені подобається перевіряти по чекам про обслуговування та про техогляд TÜV Dekra. Це основний документ. 150 тисяч пробігу було в 2023 році. Зараз 175. Є всі документи за кожен рік експлуатації даного автомобіля. Тому те, що тут пробіг був от 133 було в 2021 році, 120 було в 2018 році. Те, що тут рідний пробіг, це беззаперечний факт. Розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна 1.6 MPI, 2005 рік. Клімат-контроль справний, обслужений, заправлений, підігріви сидінь. 175 тисяч абсолютно підтвердженого пробігу. Ваш улюблений двигун, на який легко ставиться газ. Двигун чистенький, автомобіль після детейлінгу, як то кажуть, огірки, помідори ви купляєте в магазині чистими. Машина так само має бути чиста. Оптика вся рідна, нічого не крутилось, не знімалось, є всі відмітки про обслуговування автомобіля, капот в оригінальному стані, слідів зняття немає, акумулятор Bosch, є відмітки в 2024 році на 167 тисяч замінялось мастило. Люблю чисті двигуни, роблю їх чистими і в машинах на продаж, і своїми домашніми. Вдруг якісь є прокладка пускає чи потьоки масла на чистому двигуні, так легше перевірити, помітити. Двигун не троїть, не сапунить, працює рівно, малий пробіг.
З цієї сторони так само всі ущільнювачі на місці, нічого не крутилось, не знімалося. Є всі відмітки, які сходяться з сервісною книгою, з чеками про обслуговування автомобіля, з пробігом. Видно, що вони старі, правдиві. Дублююча табличка на місці, стакани в оригінальному стані. Люблю дуже сильно Audi, сам їжджу на Audi, в сім'ї маю Audi, тому що це надійна машина, яка стійка до корозії, проста в експлуатації. Антифріз G12. Чистенький, взагалі без зауважень. Мотор працює тихо, рівно. Не димить, не троїть. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто автомобіль в дуже достойному стані Audi A4 1.6 MPI 75 кВт, на який дуже легко ставиться газ. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, з рідним лобовим склом, на оригінальних дисках 17 радіусу S-Line, на абсолютно новій резині, без технічних чи візуальних зауважень від слова абсолютно. Повторюю, що автомобіль був обслужений в Німеччині півроку тому на суму 1000 євро. Замінено все, що потрібно абсолютно. 175 тисяч – дуже малий пробіг для даного автомобіля. Пробіг абсолютно підтверджений. Парктроніки, фаркоп, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Нагадаю, що всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятись на продаж. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, напроти податкової. Доставка під дім працює по всій Україні. Ми впевнені в наших автомобілях, займаємося якісними автомобілями в гарному стані, з малими пробігами та в гарних комплектаціях. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, приїжджайте до нас на площадку. Ми завжди маємо гарний вибір свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Будете першим власником в Україні. До нових зустрічей, з новими оглядами, з гарними автомобілями. Всім миру і якісних, класних, перевірених автомобілів, як цей екземпляр. Дуже мені подобається співвідношення кольору дисків та кузова автомобіля. Стан його взагалі вражає. Надіюсь, в даному відео ви впевнились разом зі мною у цьому.